Ось такі кліпси від Ugreen. Бачили ось такі навушнички колись? Красиво, прикольно, знаєте, новітні технології. А ну давай, лисичка, я так стану, так щоб було видно, що це технозон. А ну давай так от. І що ми скажемо вам правду про ці навушники. Бо ви знаєте, якщо я щось тестую, мені подобається, то я прям у захваті. А якщо воно таке, то і настрій в мене. Деякі навіть коментатори пишуть, ну, ми бачимо твій настрій, відразу бачимо, що це за навушники. І так, в принципі, ці всі новітні технології, там, цим тач-екраном, там, Bluetooth 5.4, вони не врятували ці навушники від мого резюме, яке ви побачите наприкінці цього відео. І відразу кажу, що коштують вони приблизно 30 баксів. Є такі самі, але у форматі внутрішньоканальних наушників від Ugreen, вони пашуть дійсно прикольно з моднявим кодеком LDAC. А тут є такий момент у тому, що за 30 баксів, вибачте, Melody Buds Pro від QCY, вони зроблять багато навушників, просто так відшпехають у все, що можна. Бо там, вибачте, там і кодики, там і шумодав. Шумодав, так, тут немає шумодаву. Тут є ANC, ну, про це ви зараз дізнаєтесь, ми коли перейдемо вже на тестування. Є ANC і все інше, і тут, знаєте, дуже цікавий момент. Коротше, на Melody Qbuds Pro в нас лежать у опису під цим відео посилання і на наш огляд, і на самі навушники, як і, в принципі, посилання на ці навушники. А ми з вами перейдемо їх, розпакуємо, потестуємо ергономіку і будемо вже тестувати якість звуку, і там зробимо висновки. Але висновки, я думаю, що вам потрібно дочекатися. Ну, такий в мене настрій стосовно цих навушників. Тож, переходимо. Оце, друзі, це навушники. Так, ви не помилилися, це навушники, це ще не все. Дивіться, вони становляться от сюди. Тобто це такі, ну, я так розумію, що це дівчачі, бо дивіться, що в нас є. В нас є повноцвітний екран, керування музикою, керування гучністю, можна обирати режими, гра чи музика, можемо обирати еквалайзер, можемо, а що це, знайти свої навушники, регулювати яскравість. Давайте подивимося, які мови є. На жаль, я думаю, що немає української, це, на жаль, англійська, російська, ну, вибачте. Це тайм-аут екрану, Bluetooth, і можна навіть, ух ти, змінювати ці обої, так?
Так.
Прикол, прикол, слухайте, ну, прям прикольно. А, знаєте, що можна робити? Це можна робити віддалене фото, тобто, коли під'єднуєш через Bluetooth, а потім відкриваєш камеру, такий тап, і воно буде фотку робити. Це прикольно. Самі по собі навушники, ну, я бачу по одному мікрофону, не бачу, щоб тут був активний шумодав, але це потрібно перевіряти. Я хочу, ну, в нас в комплекті є ще дріт зарядки, більш нічого немає, ми просто відкрили, їх вже тестували. Хочу перейти вже і робити оцінку ергономіки.
Знімаєш, так? Коли там у нас наступний гей-прайд? Я так себе відчуваю <laughs> так себе.
Тут сьогодні.
Та ні, шуткую. Ви ж розумієте, ці навушники в двох виконаннях є, саме в таких кліпсах і звичайних внутрішньоканалах. Я брав кліпси, бо для мене це такий, знаєте, experience новий і дуже хотів спробувати. Їх зазвичай використовують дівчата, та ні, хлопці використовують для занять спортом, на відкритому повітрі, для того, щоб, в принципі, мати, ну, вони ж open air в нас, по суті, так? Ну, можливо, ось так це приблизно виглядає.
Покажи.
Я не знаю, наскільки це красиво виглядає. Я красивий?
Дуже.
Да? Це ідеальний просто. Слухайте, ну як би це не виглядало, давайте їх підемо послухаємо. Я от щось мені... Вони не спадають, там, в принципі, сидять дуже класно, щільно, але, ну, я все чую, я все чую.
Ти чуєш все навколо?
Я не знаю, як вони звучать зараз. Пішли перевіряти. Друзі, 31 бакс. Я вам відразу скажу, що оце той випадок, коли ліпше взяти дорожче з Hi-Res, з LDAC, з нормальним шумодавом 52 дБ, чим брати оце, бо люди думають, що це одне й те саме, тільки іншого формату. Ні. Усе, що ми можемо на цій сторінці побачити, оці навушники, тут питань нема, це Ugreen там. Питань нема, він класнючий, за ANC 52 дБ. А якщо ви там починаєте порівнювати, то там Hi-Res Sound немає, кодеку LDAC немає, тільки SBC AAC, немає ANC ніякого. Так, 12-мм драйвер, так, ну, цей динамічок стоїть, але ну, для чого? Далі поясню. 5.4 Bluetooth, і начебто все там дуже прикольно. Але більше жодної інформації тут про ці кліпси немає. І використовують картинки, саме оцей маркетинг для конкретних, більш коштовних і більш прикольних навушників. І навіть специфікації. Знаєте, людина там цей екобак це дивиться, а де ж по кліпсах? Чому ви по кліпсах не зробили нічого, ніякої інформації? Тому у опису під цим відео є посилання. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. А зараз ми переходимо вже оглядати самі навушники, тестувати. І почнемо ми з того, що я вам опишу все, що ось не дають вам сама компанія Ugreen про ці навушники. По-перше, додаток. Додаток є. Зараз ми вмикаємо запис екрану. Давайте запис екрану. Все, пішло. Пише. Додаток є. Все добре, під'єдналось. Тепер давайте для того, щоб скачати додаток, ви можете зайти чи у App Store на iPhone, чи сканувати, знайти оце, бачите, це простирадло, оце, бачите, оце інструкція. QR-код лише в одному місці на цій сторінці, можете перевірити.
Ну, і його качаєш з невідомого сайту, Google Play він не пройшов. Трохи бентежно. Тепер сам додаток, тільки російська мова, української мови додатку нема, тому увімкнув російську, щоб ви хоча б розуміли, про що тут йдеться мова. В нас є налаштування оцих шпалер, які тут є, оновлення прошивки, дистанційне перелистування сторінок. Є еквалайзер, ми на класичному еквалайзері, який є, це класика, це не мається на увазі тип музики, бо тут, бачите, є класика, а є... Я переслухав його на всіх пресетах і скажу так, тестую на класиці, бо пресети тут нафіг нічого не працює. Посилення басів – це дуже важлива функція, але також вона не дуже працює нормально. Просторовий звук. Куди ще просторовіше, сказав би я. Давайте увімкнемо, будемо намагатися зі сценою працювати, але це таке собі дійсно. І знайти навушники. А більш нічого нема. Ігровий режим, який тут є, він у порівнянні з іншими брендами, там, де є затримка від 50 до 70 мілісекунд для ігрового режиму і для фільмів, тут складає 110 мілісекунд. І навіть про це теж ніхто не пише. Про те, що ці навушники незручні, також ніхто не пише, бо важать вони аж 5, ну, майже 6 грамів, 5,6 грамів. Ми їх зважували. Це не дуже зручно. Постійно ти їх повинен коригувати на своєму вушці. І так добре, що тут є IPX5, вони не бояться там крапель дощу, вони не бояться там поту і всього іншого. Начебто все добре. Все починається з розуміння того, що ANC не вистачає, і все починається саме з того, що тут є ENC. Добре. Environment Noise Cancelling є. Це означає, що ваш співрозмовник, він не буде чути той шум, який є у цих навушниках. Ну, навколо вас. Зараз ми підемо, потестуємо якість зв'язку, і ви зрозумієте, про що я кажу. Лисенятко, ти мене чуєш?
Так, привіт.
Привіт. І як ти мене чуєш? Ти чуєш кондиціонер, який в нас працює?
Ні, я чую тільки твій голос.
Добре, ENC в нас внутрішній кондиціонер, він дуже гучний, внутрішній кондиціонер працює. Добре. Я тебе чую добре, але так як тут немає шумодаву, я чую і кондиціонер. І це дуже-дуже незручно. Це я кажу вам правду. Ну, Лисичко, дякую тобі, повертайся, будь ласка.
Да, добре.
Зрозуміли? Тобто без ANC, вибачте, вони відкрита сама по собі архітектура, і ви будете чути увесь шум навколо себе. Тобто ви будете чути співрозмовника з усім тим, що навколо вас коїться. Це мене трохи ну, не влаштовує. По автономності, начебто тут непогані 50 мАч у самих навушниках акумулятори, є набагато менші акумулятори у інших брендів, 500 мА ось цей кейс, і сумарно вони можуть там з цим кейсом 30 годин відпрацювати. Але самі навушники не більше 6 годин, хоча такий показник 6,5 годин у інших брендів, наприклад, у OnePlus, OnePlus Buds 3, 6,5 це з ANC, а без ANC до 10 годин, вибачте, але там навіть менше ємність батареї. Тобто тут і оптимізація, тут і то, як вони все це реалізували. При тому, що реальність такова, що це 5 годин при середній гучності. А ось по якості звуку ці навушники, ну, їх можна назвати збалансованих по високим, майже по середнім частотам, але дуже-дуже вони ну, знаєте, як, щоб не сказати дуже погано, тут трохи повільний м'який бас. Ну, я не знаю, як це сказати. Тут поганий бас. А ні, давайте так скажемо, він відсутній практично. Бо ці навушники не мають конструктивно ніякого басу, можливості реалізувати нормальний бас. І тепер далі, якщо брати сцену і деталізацію, то, в принципі, цей відкритий форм-фактор, він зазвичай забезпечує більш натуральну воздушну сцену, однак сцена тут трохи зажата. Зажата вона середня сцена, при тому, що фокусується приблизно у районі вашої голови. Тобто навіть відкрита конструкція не дає нам широти сцени. Наприклад, у джазових композиціях ви не зможете відокремлювати інструменти, і вони для вас будуть грати практично в одному місці. Приблизно, знаєте, як це виглядає? Якщо перед вами, ну, поставити, наприклад, джаз-бенд чи якусь там групу за якусь мембрану пластикову, так, і ви будете тільки чути те, що вібрує мембрана. Все, ви не зможете сказати, що там грає у нас, наприклад, гітара, там грає сакс, там альт, там ще щось. Не зможете відокремити практично в цих навушниках зовсім. Також вони створені. І це все не дивлячись на те, що тут досить великий драйвер. Тепер давайте підемо по жанрах музики. Дуже-дуже стисло буде, бо, ну, вибачте, я таке слухати багато не можу, бо я вже слухав це досить багато разів. Ні-ні, давайте щось таке більш... Ота, знаєте, недостатність теплоти. От немає теплоти, немає басового фундаменту.
Звук. Знаєте, тут ударні є, а ударні практично, знаєте, такі вони. Ну, сам по собі джаз, він, джазові композиції, це. Ні-ні-ні, це слухати не можна. Немає теплоти, немає широти сцени, немає цієї басової наповненості, і сам по собі саксофон звучить як дребезжачий такий, знаєте, такий, ну, це дуже неприємно слухати. Це факт, це факт. 3 з 5. Давайте, 3 з 5 джаз. Не буду трохи зупинятися на цьому. Класична музика – це просто катастрофа. Поясню. Справа в тому, що саме не така широка сцена і ослаблений басовий компонент. Давайте, ну, і, в принципі, оркестр. Стійте. Ні. Оркестр звучить дуже плоско. От я ще це помічав раніше. Немає глибини залу, тобто. І це все ще, при тому, що вони відкриті, без АНЦ, ти чуєш, мене кондиціонер працює. Це просто жах. Можливо, коли дуже тиха кімната, можливо, щось ви почуєте. Але басової складової немає. Ну ні, 2 із 5. От 2 із 5 відразу. Хочете, можете купити, посперечатися. Я у музиці досить непогано розуміюся, бо сам граю, сам пишу пісні. Ну ні, це не те. І от вибачте, коли я кажу про наушники, давайте так, за 30 баксів, от давайте чесно, Melobuds Pro просто відшпехає за 30 баксів половину наушників на Aliexpress. Так, рок, тут дуже больно. Дуже яскраві високі. Гітарні ріфи звучать, знаєте, як бідний якийсь бідний гітарист склепав гітару там з чого було. І гітарні ріфи, які повинні бути такими широкими, знаєте, А тут воно звучить як. Знаєте, як це звучить? Я вам відразу скажу. Як ви берете смартфон, так прикладаєте до вуха і через динамік смартфона слухаєте музику. Оце якість цих навушників. Відразу кажу. А з поп-музикою стоїть, ну, класичний рок, я тут слухав більш-менш, але також басистості не вистачає від слова зовсім. Вимкнення різноманітних пресетів трохи поліпшує ситуацію, але у цілому така сама картина. А стосовно поп-музики, ну, в принципі, для популярних поп-композицій там є фокусування на чому? На вокалі, на ритмі, і, в принципі, там використовується що зараз? Там же ж використовують штучні синтезовані ударні, і, в принципі, там, ну, десь на 4 з 5 я слухав поп-композиції, їх можна слухати. Вокал просто шикарний. Вокал для подкастів. Ці навушники добре підходять саме для подкастів. Це мені подобається.
이젠 사라지네. 돌이킬 수 없단 건 널 닮아있어.
Нормально.
익숙하던 거리도 이젠 어색해져. 그 흔한 사랑의 언어조차 우린 왜 말하지 못했을까? 왜 그렇게도 우린 조용했을까? 이건 우리의 last
Ну, досить приємно. Вокальні партії, вони дуже такі яскраві, прикольні. І середні навіть збалансовані, я теж скільки чувств слухав. А оце слухати неможливо. Все. Відразу воно все. А знаєте, що саме цікаве? Що в даних навушниках, коли там вони намагаються отримати якийсь басовий компонент, то цей басовий компонент заглушує, залишаються тільки верхня, а середина кудись провалюється. Це факт, є як є. Ну, ще електроніку хочу спробувати, но дива не буде, відразу кажу. Оце повинно звучати, знаєте, там такий суббас такий повинен бути, там бу, і такий протяжний бас. А тут, твою мать, нафіга я це послухав? Саме у цій композиції повинен бути такий глибокий, качаючий бас. Такий. А тут просто я слухаю десь на вершині того басу, десь яке обозначення, що він там є. Все. Хлопці. Ну, електронна музика, якщо попса 4 з 5, оце для подкастів це може підійде. Для розмов у тихому приміщенні, можливо, підійде. І я готовий зараз вже зробити висновки і сказати наступне. Що оці усі прикрашання, що там на навушник, оця фігня, це зроблено для того, щоб ви купили ці навушники.
Є як є, я повинен вам сказати правду. Слухати нормальну академічну, джазову, акустичну музику тут неможливо, попсу більш-менш нормально, подкасти, YouTube подивитись, кіно і пограти можливо. Рок зовсім ні, джаз ні, і я не знаю, на кого вони розраховані. От їх брати, які з LDAC кодеком, з Hi-Res, там дійсно все прикольно працює. Але за такі гроші я б радив би QCY Melody Buds Pro. Ці я не рекомендую ні при якому варіанті. Ну, не знаю, не рекомендую. Якщо хочете, можете посперечатися. Навіть без якихось там громких висновків, на все добре. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна.